Сесія Житомирської міської ради почалась пікетом свободівців. Біля ста активістів прийшли з плакатами «Заберіть назви вулиць комуністичних катів» і «Цимбалюк зрадила Майдан». Останнє звинувачення стосувалось продовження контракту з регіоналом Юрієм Самборським, який наразі очолює інспекцію з благоустрою. У «Свободі» обурені, чому регіонали знову при владі. Висувати свої вимоги піднялись у сесійну залу.
Любов Володимирівна шістнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року призначила керівником ка пе «Благоустрій» Самборського, українофоба, регіонала, який займався організацією антимайдану, організацією тітушок. У нас питання до Любові Володимирівни, чому вона це зробила, не порадившись з громадою, не оголосивши конкурс. Цю людину не потрібно було навіть звільняти, в неї, в неї закінчився контракт. Просто можна було оголосити конкурс, призначити другу людину. Звинувачення, то, що на руках бувших регіоналів кров тих людей, які загинули на Майдані, ті, які зараз гинуть в нас в країні на війні.
За регіоналів вступилась депутат міської ради Наталія Леонченко.
Покажіть кров на моїх руках.
Активісти, в свою чергу, вимагають термінової відставки Самборського. Сам чиновник в основному мовчить. Говорити почала Любов Цимбалюк. Пояснила, що законних підстав не продовжувати контракт з Самборським не було.
Коли закінчується контракт, має бути підстава для того, щоб не продовжити контракт. Підставами такими може бути одне з підстав клопотання профільного заступника про те, щоб звільнити, не продовжувати контракт. Так от мені надійшло клопотання від профільного заступника про те, щоб продовжити контракт Самборському на три роки. Мені Кругляк. Є все розпорядження, ви там ну, опубліковуєте те, що вам зручно. Я підписую всі розпорядження останні, після того, як їх підписують всі заступники, всі керівники підрозділів.
Звільнити Самборського зараз, за словами Цимбалюк, невигідно для міського бюджету. Дорого.
Сьогодні на сесії і на комісіях ми розглядаємо питання про виплату в розмірі сто сімдесят сім тисяч гривень людей, які теж вважають, що їх незаконно звільнили. Якщо ви вважаєте, що це правильне рішення платити з бюджету, а не використовувати ці кошти для міста, то, напевне, це правильно.
Свободівців такий стан речей не влаштовує.
Нам починають розказувати гарним формулюванням, що цих людей чіпати не можна, бо це їм треба гроші виплачувати, цих людей чіпати не можна, бо вони хороші, вони білі і пухнасті. Але насправді це не так. Це, ця революція далася великою кров'ю. І зараз ті, що відбувається на Сході, теж велика кров тече. А ці люди, які в той час, коли був Майдан, коли гинули наші хлопці там на Майдані, побратими, ці люди спокійно готували зовсім інших людей за гроші і возили туди.
Якщо міська рада не вирішить питання по звільненню Юрія Самборського з посади, свободівці обіцяють заблокувати роботу наступної сесії.